Як була сама, а вони, видиш, не можуть.
Вона з тими два навички нічого не
Та вона цілу ніч возила камінь, казала, тачками. Тут вона цвинтар.
А що казала, а то ті хлопці стоїть, там на ходили машину.
Де?
А от що таке знаю? Чи прегони, чи якісь стоїть машина ходила.
Я думаю, що це якась жінка.
Ну, а може, я не знаю. А може такі?
Є якісь перегони.
О, прегон.
Перегони.
Прегон.
А що з ним сталося?
Що сказав? Вони йшли йшли, і не хотіли машину ступити з дороги. І зрештою,
Що? Ти що доглянули?
Рукавичок. То Мішко і Ромку, рукавиця твоя. Гарні такі. Михасько Юстинин і Марисі, його жінка. Святий. Був такий святий. Таня нас фотографує. Таня, не роби таке.
Таня, що ти нас фотографуєш, це саме? Що ти нас фотографуєш?
Та дай підійти.
Але бабця взяла собі свої документи при собі.
А я нашукалася.
Роман, не маяч.
В тій сумці, що я шукала. Може, 10 раз.
На собі.
Сьогодні подивимося по телевізору, що ми зазняли.
Ну, то треба було би ми приготовилися. А я таке не знаю, чи так можна закладати десь в той телевізор. От робить, не робить, я так боюся, бо гадаю, як вже мені зіпсується, то вже ніхто мені не повезе його лагодити.
Я думала, що закреслила. Але вона
Ще лишилося кілька гривень. І
Мій вчитель, так? Вельган — це той Місько?
Той, що тебе навчив курити. Так, ти мов Отче наш.
Йдемо на асфальт, на Тернопільську дорогу, і тоді цією дорогою.
А, ну так,
Ми повернемось тою самою дорогою, що приїхали. Але там, де розвилка за селом, то ми вже звернемо на ту.
Може, ми через Бушич поїхали?
Ти, Ромку, бачив, як...
Хіба спереду.
Монастиря не зазняв?
Я навіть не
За асфальтом були русські. І ціле літо, 4 місяці літали.
Війна була.
Тут були німці, а там були наші, чи де?
Які наші? Тут були.
Який проект? Таня, де той проект хати собі креслили?
Де, де?
Вон, цвинтар.
Ага, зараз зазніму. О, дивись, як добре видно. А де ваша хата?
Вон, Таня,
Добре.